Аудіозапис статті головного редактора журналу «Охорона праці» номер 9 за 2025 рік. Читає головний редактор Дмитро Матвійчук. Шановні колеги, друзі та партнери, журнал «Охорона праці» з глибокою повагою вітає учасників, організаторів і партнерів міжнародної конференції «Форум стійкості. Безпека праці в Україні 2025», масштабної події, яка об'єднує представників держави, бізнесу, освіти, науки та громадянського суспільства задля глибокого аналізу проблем, поширення успішних практик, пошуку ефективних рішень у сфері безпеки праці. Будуючи програму, ми намагалися торкнутися найактуальніших за мірками сьогодення проблем, адже безпека праці – це не лише професійний стандарт, а елемент національної безпеки. Усі ми зупинилися перед очевидним: втрата трудових ресурсів через травматизм, професійні захворювання чи еміграцію є викликом для майбутнього України. Отже, важливо без зволікання вжити заходів для мінімізації наслідків. Професійна спільнота підказує, що інновації, стартапи, міжнародний досвід і соціальний діалог дають можливість утримати та поступово змінити ситуацію на краще. Форум – це продовження щорічних конференцій, які організовує журнал уже 12 років поспіль. До ідеї долучилися Європейське співтовариство з охорони праці ЄСОШ та Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Ми вдячні нашим партнерам за підтримку. На форумі ми маємо нагоду не просто обговорити стан справ і проблеми в галузі, а сформувати чіткі висновки і рекомендації для органів влади пришвидшити реформи у сфері охорони праці, подолати надмірне регулювання через декларації, дозволи, забезпечити реальний, а не декларативний захист працівників. Для роботодавців упроваджувати сучасні системи управління ризиками, дбати про психічне здоров'я колективів, інвестувати в інноваційні рішення та технології безпеки, роблячи їх органічною частиною бізнесу підприємництва. Для суспільства усвідомити, що безпека праці – це не внутрішня справа підприємства, а спільна відповідальність усіх громадян. Оскільки формальний соціальний діалог свої можливості не реалізував, саме громадські об'єднання та професійні спільноти можуть стати рушійною силою змін, внести живі ідеї та енергію для трансформації старої і, на жаль, дискредитованої системи управління охороною праці. У спільній заяві учасників конференції плануємо сформувати узгоджений пакет критичних зауважень і пропозицій, які розроблять експерти та обговорять під час дискусії. Маємо надію, що, спираючись на напрацювання, можна будувати прозору, зрозумілу суспільству державну політику. Це буде голос експертів і практиків, ігнорування якого викликає негативну реакцію, а врахування забезпечить підтримку роботодавців, активістів. Запрошую кожного учасника форуму бути активним Формулювати сміливі думки, пропонувати нестандартні рішення. Якщо ви не змогли стати учасником, але маєте що сказати, пишіть нам до редакції, ваша думка буде озвучена та врахована. Вірю, що наші дискусії, навчальні модулі та майстер-класи спонукатимуть до конкретних дій, які допоможуть зберегти життя і здоров'я українців, зміцнити стійкість суспільства та економіки. Розраховуємо, що конференція засвідчить зростання активності громадянського суспільства в нових умовах ведення бізнесу, експертність, необхідність і доцільність широкого залучення професійних громадських організацій до соціального діалогу. Упевнені, що зустріч колег на теренах конференції сприятиме взаємному збагаченню ідеями, професійному зростанню фахівців-викладачів. В умовах, в яких кожному на підприємстві доводиться розв'язувати складні питання безпеки праці, дружня підтримка і порада – це як ковток свіжого повітря. У цьому є цінність форуму. Ми плануємо публікувати матеріали форуму, підтримувати експертну спільноту та робити все можливе, аби тема безпеки праці звучала на найвищому державному та суспільному рівні. Бажаю плідної роботи, нових партнерств і натхнення для змін. З повагою, Дмитро Матвійчук, головний редактор журналу «Охорона праці».